Далі про це та інше більш детально. У другому етапі проекту Євросоюзу і програми ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» беруть участь 32 сільради 8 районів області. В основному відібрані мікропроекти громад стосуються підтримки лікарських амбулаторій і фельдшерсько-акушерських пунктів, енергозбереження і комунального водопостачання. На розширеному засіданні уряду президент України Віктор Янукович представив нові соціальні ініціативи, які спрямовані на допомогу соціально вразливих і незахищених людей, аби подолати істотний розрив між бідними та багатими. Соціальні ініціативи – це своєчасний і чіткий сигнал про те, що реформи і стабільність дають свій конкретний результат. Це дозволить забезпечити чесний перерозподіл доходів, достойну оплату праці, сплати податків. Такими є основні напрямки роботи уряду.
Відтепер уряд буде проводити поетапний перерахунок пенсій. Вже з 1 травня цього року майже 9 мільйонів пенсіонерів, які вийшли на пенсію до 2008 року, повинні додатково одержати в середньому по 100 гривень, тому що вони отримують менше встановленого прожиткового рівня. У військовослужбовців з 1 липня теж передбачено підвищення пенсій за вислугу років у середньому на 165 гривень. Пенсії цієї категорії людей не перераховувалися з 2008 року і склалася така ситуація, що у тих військових, які залишили службу 5 років тому, у півтора-два рази менша пенсія, ніж у тих, хто залишає службу нині. Потурбуються і про учасників війни, їх понад мільйон осіб. У травні розмір виплат для всіх категорій повинен зрости на 30-50%. Не забули й про інвалідів війни. Передбачено зростання їх пенсій, а до свята перемоги вони отримають одноразову допомогу залежно від групи інвалідності. Вона становитиме від 1720 до 2200 гривень. Члени сімей померлих інвалідів у травні-грудні теж отримуватимуть виплати на 119 гривень більше. Підвищену увагу відчують і малозабезпечені сім'ї з дітьми.
І не тільки це як матеріальна підтримка. Тут дуже великий спектр заходів буде вжитий саме для того, щоб надати можливість сім'ї мати певний якийсь дохід. І серед цих ініціатив це і перше робоче місце для дітей, які закінчили навчальні заклади, ну, дітей чи молоді, вже будемо казати так. Це і підтримка роботодавців, які будуть сприяти виконанню цих соціальних ініціатив. Це і можливість на сьогоднішній день працевлаштуватись після отримання освіти відповідного спрямування.
З травня буде реалізовуватися програма кредитування під житлове будівництво. Вартість кредитів для людей складатиме не більше 2-3%, решта компенсує банкам держава. Строки 10-15 років. Стабільне зростання економіки України протягом останніх 2 років стало фундаментом для реалізації низки соціальних програм. Держава гарантує громадянам соціальний захист і підтримку, а вони, в свою чергу, чекають на них.
Это все идет на благо Человека, то, что идет на благо, как можно не поддерживать?
Очень хочу, чтобы наш президент, который практически что-то делает и все-таки это выведет страну из того кризиса.
Поддерживаем, но, к сожалению, растут коммунальные услуги и цены в магазинах быстрее, чем вот эти социальная помощь.
Легше, як щось додається, хоч немножко. А то получиш на лікарство, підеш, купиш лікарство, а їсти нема за що.
Фінансовою допомогою для людей, які не отримали компенсації за втрачені вклади в радянський Ощадбанк, стане можливість отримати по 1000 гривень. Усі заплановані програми обіцяють реалізувати в цьому році.